Доброго дня, шановні друзі. Ми зібралися сьогодні по такому важливому питанню, як взаємовідносини підприємців, які знаходяться на, на фронті, на війні і податкової. Воно нагальне, тому що випадки бувають різні, і тому о, маємо це обговорити. Тому що один з випадків, воно о, має бути винесений публічно, і відповідно ми маємо прийняти міри і так, щоб для наших воїнів-підприємців відносини з податковою були комфортні. Тому за ініціативою нашої асоціації підприємців-ветеранів ми проводимо цю прес-конференцію. Мене звуть Сергій Позняк, я голова цієї асоціації. З нами сьогодні Олександр Маковей, ветеран-підприємець, власне, зі своїм кейсом. І народний депутат, голова підкомітету з питань соціального захисту прав ветеранів та членів сімей загиблих Анатолій Остапенко. Я попрошу Олександра розповісти його випадок і, власне, чим, чим закінчилося. Дякую, Олександре.
Доброго дня всім. Все почалося в двадцять третьому році, коли я отримав вже, пройшов лікування після поранення, і в мене було трошечки, поки реабілітація, було вільного часу, і я вирішив стати підприємцем. Це були кав'ярні самообслуговування, але все не так склалося, як я планував. І мене перевели, і я закинув цю справу, але справно продовжував платити податки. Потім, коли прийшов рік першого звіту, я звернувся до податкової, щоб мене проконсультували, як саме це робити, нульові звіти подавати. І мені сказали, ти служиш, ти можеш не платити, напиши заяву, подай документи. Я написав заяву, подав документи відповідні, все, думаю, все нормально. І в серпні місяці цього року я звільняюся. Ну і відповідно, поки там проходжу всі, всі В Л К, всі, ну, всі самі ці кола, кола пекла, можна так сказати, проходжу. І тут ще, як вишенька на торті, судове рішення про податкову, що я злісний неплатник податків. І саме цікаво, що податк-, ні податкова, ні податковий інспектор, поки я приходив, був добрий, хотів конструктивно вирішити це питання, конс-, мене не сприймали.
І говорили, ну, відповідь е, начальника податкової області не подобається, подавай на нас до суду. Ну, це було трошечки неприємно, я, відповідно, трошечки остиг і зробив відповідний пост в соцмережах. Я розумів, я підходив до цього всього не тільки зі своєї сторони, я розумів, що таких ветеранів, як я, в Україні дуже багато. І я хотів привернути увагу і саме на своєму прикладі показати, що треба вирішувати ці питання. І зараз я тут, завдяки соцмережам, завдяки Сергію, ми вже познайомилися і ми хочемо це конструктивно якось вирішити з державою, тому що, ну, це буде, це проблема насправді, і для ветеранів це черговий такий удар під дих, крім, ну, тих всіх кіл, які цей, додається ще одне. Хоча його можна трошечки скрасити і зробити набагато простіше.
Ну, е, так, насправді ця проблема існує, і Олександр отримав багато звернень від інших ветеранів зі схожими проблемами. Анатолій Дмитрович, що ви можете прокоментувати з цього приводу?
Я вас вітаю, шановні українці, шановні ветерани, в першу чергу, які захищають нас і дають змогу нам працювати, і утримують незалежність України. Ну, ми бачимо, що е, наші основні е, партнери, які нас підтримують і е, дають Україні змогу існувати і боротися з ворогом, е, це не тільки е, зовнішні повинні бути партнери, а й в першу чергу це повинні бути ті внутрішні партнери, це громадяни України, громадяни України, які стали на захист нашої держави, і не тільки стали на захист, а й ще є підприємцями. Ми можемо, звісно, розглядати і приймати закон про ветеранське підприємництво, як деякі зазначають, що це тільки рамковий закон, далі ми будемо там рухатися, знову ж таки, обіцяти, що у нас не буде підвищуватися там податки і ми не будемо змінювати ті умови, які були у нас на початку війни. Але самим основною підтримкою наших захисників, тобто військовослужбовця-підприємця, ветерана-підприємця і взагалі самого всіх громадян, які займаються підприємництвом, які будують нашу економіку, які дають змогу все ж таки, не зважаючи на ту допомогу, яка в нас є, самим відстоювати свою незалежність, ми не повинні змінювати правила гри. Хоча, спілкуючись з ветеранами-підприємцями, ми знаємо і проводимо зустрічі з ними, форуми, я завдячую і Асоціації ветеранів-підприємців АТО, які роблять ці форуми, коли держава з бізнесом спілкується і пояснює, що в деяких моментах все ж таки приходиться збільшувати податки. Але основні правила, які в нас є, тобто якщо військовослужбовець, який займається підприємницькою діяльністю, має право Не сплачувати певні е, податки або відтермінувати їх сплату, він повинен користуватися, і держава повинна йти назустріч е, таким підприємцям. Е, по-перше, це люди, які знають, що таке е, війна безпосередньо, що таке є незалежність, але все ж таки стали е, займатися підприємницькою діяльністю. І ми знаємо, що за даними Міністерства у справах ветеранів, в силах оборони і безпеки нашої держави це близько тринадцять відсотків підприємців, які боронять нашу Україну. Це велика кількість, і якщо ми їх сьогодні як держава будемо підводити, підводи, підводити і змінювати правила гри, вони, звісно, не будуть тими, в першу чергу, захисниками України, які е, на щось розраховують, і в другу чергу вони не будуть займатися підприємництвом. І всі ті направлення, які ми кажемо, повернення військовослужбовця до е, мирного життя, для того, щоб його підтримати, підприємницьку діяльність ветеранів, воно все зводить на нівець такими прикладами, як сьогодні <clears throat> ми чуємо, то тому що треба розбиратися і терміни, які у нас там існують, наприклад, людина звільняється, я думаю, там далі буде про це сказано, там терміни десять днів. Ви уявляєте, людина, яка прийшла е, з фронту тільки, їй треба доїхати додому, їй треба опанувати себе, побути сім'єю, е, стати на облік як мінімум в Т Ц К С П, е, піти до лікарні. А якщо це людина, яка ще лікувалася, проходила реабілітацію, тобто вона знаходиться в цій динаміці лікування, їй також треба допомогти. Тому е, питання щодо зміни оподаткування ми повинні це все робити дуже обережно, спілкуючись з ветеранами, фахівцями, які займаються давно бізнесом і стали на захист батьківщини, з ветеранами і військовослужбовцями, які захотіли займатися підприємницькою діяльністю і розпочали цю справу. Ми повинні їх підтримати, дати змогу переформатуватися і все зробити, щоб вони і подалі, і в подальшому е, займалися підприємницькою діяльністю і надавали не тільки собі економічну підтримку, але й забезпечували ще підтримку громадян і в першу чергу держави. Тому що ми можемо, звісно, розраховувати на наших донорів, які нам дають гроші, але в першу чергу ми повинні розраховувати на наших громадян, які е, все роблять для того, щоб Україна існувала, щоб економіка існувала, і тому все е, роблять, щоб ми разом побороли е, ці питання, які в нас є.
Я хочу додати, що насправді, ну, як можна воювати, так, коли ти думаєш, що так, ти теж звільнишся, от якісь там строки, про які ти навіть, може, і не знаєш, десь там прогавиш, да, і все, і твій бізнес, або ти ще на війні, а щось там, якийсь звіт не здав, чи не написав якусь заяву про звільнення від цих податків. Да, і ти от сидить людина на СПшці, да, і зараз на штурм випригувати і, і, і бігти там на, на зустріч а, кулям, а вона думає про те, що в неї звіт не здати, не зданий, чи заява там не написана, чи, чи що буде після повернення. Да. Ну, це питання, по-перше, мотивація, по-друге, ефективного виконання бойових задач, тому що ну, в таких станах бойові задачі виконувати важче, чим є. Крім того, як Анатолій Дмитрович зазначив, ми всі розуміємо, да, є багато досліджень, що підприємці – це найчисельніша категорія серед дійсних військовослужбовців. Тобто бізнесу на фронті більше всього. І це, ця величезна категорія має повернутися сюди і знову стати підприємцем. Ну, ми як суспільство взяли їх, віддали на фронт, да, захищати батьківщину, захищати своїх конкурентів, і вони мають повернутися сюди і конкурувати з тими цивільними бізнесами, які вже добряче вирвалися вперед. Вони і так вже далеко вперед. Да? А тут ще ти, коли приходиш, у тебе є там дуже обмежений термін, да, щоб ти там справився з податковою, ще з чимось. Да, от, і, і, а, і, і що на тебе очікує? Да? Тобі тут треба ще доганяти тих, яких, які тут залишилися, якби, яких, яких ти захищав. Да, ну, причому, я вважаю це реально не дуже справедливою конкуренцією, і ми всі маємо підтримувати ветеранські компанії в тому, щоб вони, ну, за те, що вони щось, я вважаю, ветерани-підприємці дещо зробили для того, щоб тут якби, ну, спокійно займалися люди бізнесом і, і розвивалися. Да. А ще йому треба розв'язувати питання з, е, з податковими органами, там, з іншими інституціями. Це все має бути зроблено комфортно. І має зроблено бути так, щоб ну, ветеран прийшов і мав достатньо часу для того, щоб, щоб це зробити. От, а, Олександре, у вас, у вас якісь були думки з цього приводу? Ви, я знаю, хочете їх висказати.
Так. Е, дивіться, ну, сталася ситуація, я як, як військовий зразу її проаналізував. І після посту до мене було дуже багато звернень, і я зрозумів, що дійсно мої сподівання підтвердилися, дуже велика кількість ветеранів. Даже от ми з Сергієм коли спілкувалися, є випадок самогубства ветерана за податки. М, Я зустрів ситуацію, де дружина військовополоненого е, також не могла, ну, гроші чоловіка приходять йому на зарплатну карточку, а податкова заблокувала рахунок. Є навіть такий випадок, і, ну, дуже склад... ск- це дуже складно. Я почав досліджувати ці питання, почав консультуватися з юристами, прийшов до податківців, вже після цього вони всі зі мною дуже гарно хотіли спілкуватися.
І от ми зрозуміли, от нас зразу вперлися в цю термін десять днів. Ти можеш все класно зробити, подати всі заяви, але якщо ти після звільнення в десятиденний термін не подав цієї заяви, що ти повернувся, тобі всі борги знов накидають, тебе зразу зроблять з тебе злісного неплатника і до суду, і блокують рахунки. Е, на мої запитання, де взялися термін десять днів, чому він, мені ніхто не може до цих пір відповісти. Я вже спілкувався з великою кількістю і з податківцями, і вже з Україн, ну, з Де Пе Ес У Україна спілкувався. Ніхто не знає, де вона взялася, для чого цих десять днів. Я, як ветеран, я розумію, після демобілізації десять днів. Я місяць ще не міг себе до кучі зібрати. Я не знав, де я знаходжуся. У мене було куча психологічних проблем, які мені заважали, в першу чергу, навести комунікації з моєю сім'єю. І мені відповідь оця, ну не подобається, йди в суд, це для мене просто, це був удар в пояс такий жорсткий. І я говорю, я маю три степені за мужність, я сумлінно виконував свій обов'язок. Якби я не ховався, я сам пішов захищати, і я, ну, прийшов, я, я хочу бути корисний своїй країні, я завжди долучаюсь до всіх ініціатив. А тут, ну, я хочу, щоб е, прибрали оцих десять днів, і я впевнений, що це дуже спростить і допоможе ветеранам, бо більше тисячі це тих, з якими я зараз спілкуюся, які, яких я буду інформувати, які хочуть е, чути вирішення цієї проблеми, бо я не один такий, і вже, скажімо так, ну, це неприємна ситуація, але багато ветеранів вже хочуть перевороту і хочуть якихось змін, тому що кажуть, ну це неправильно. І хтось е, зробив самогубство, є ветерани, які сплатили ці борги, обіділись на державу, зав'язали з підприємницькою діяльністю, там мають кучу травм і зараз лікуються іменно в психологічному стані на фоні оцих всіх конфліктів. Бо, як виявилося, що ні податкові інспектори, ні начальники податкові, вони навіть не вміють спілкуватися з ветераном. Для них таке враження, що він спілкується з, якою, з якимось дійсно злісним неплатником податків, таким, який там вже тисячу років не платив державі і обкрадає державу, і ну, немає розуміння, що це якась мінімальна, але повага і розуміння має бути. Тим паче, що податкова себе зараз реклам... декламує як сервісна служба. Це не каральний орган, як було колись. Це сервісна служба, яка має ну, спілкуватися з нами і має йти нам назустріч.
Да, у нас є питання в суспільстві по спілкуванню з ветеранами, про шану, повагу, розуміння. От, Анатолій Дмитрович, що можна зробити в цьому плані? От у Олександра пропозиція була от, з, з приводу зміни цього, цього строку, чи можливо це взагалі, і можливо є які альтернативи.
Ну, ми, по-перше, я хочу сказати, що перемога базується на ефективному і грамотному розвитку нашої держави, підтрим-, підтримка там Збройних сил, зрозуміло, да, військових підприємців, ветеранів підприємців. І тому ми можемо сказати, що тільки з ефективним керуванням і в першу чергу дотриманням законів ми побудуємо нашу державу, за яку зараз е, борються наші захисники і виборюють нашу незалежність. Що відносно даного напрямку, я як народний депутат України звернувся до Де Пе Ес У України для того, щоб вони чітко роз'яснили, якщо там необхідно, то ми зробимо робочі зустрічі. Як голова підкомітету з питань соціального захисту прав ветеранів, звісно, буду тримати на контролі дану справу безпосередньо, да, і будемо розбиратися з тими справами, які вже є, про які тут згадували, що вони не одні. І, звісно, ми можемо декларувати, що ми повинні, я вже казав про те, думати, як буде повертатися військовослужбовець до цивільного життя, як його буде сприймати громада, все робити для того, щоб в громаді з ним спілкувалися. Але бачимо, коли державні структури не готові це робити, навіть в звичайному спілкуванні, то про що ми тоді будемо говорити про громаду, яка, в яку повертається захисник? Дійсно, це специфічне спілкування, це, звісно, треба змінити терміни для того, щоб ми розуміли. Я не думаю, що це там треба приймати в законі, але в тих підзаконних актах, якими керується Державна податкова служба України, я думаю, це все можна змінити. Також, звісно, я звернусь до своїх колег, які безпосередньо займаються підприємницькою, ну, в комітету по податках і зборах, щоб вони прокоментували це. Я думаю, вони підтримують е, ці зміни, які будуть пропонуватися щодо збільшення термінів, будемо так казати, військовослужбовця, який стає ветераном, і щодо там звітності, розумні терміни, поспілкуємося разом з ветеранами, з Асоціацією підприємців ветеранів АТО, для того, щоб конструктивно напрацювати ті зміни, які повинні бути, як в підзаконних актах, а може і закріпити їх в законах. Але я хочу сказати, що не все треба очікувати закріплення в законі. Чому? Тому що ми будемо потім мати певну моменти щодо скасування тих чи інших моментів. Це стосується особливо щодо пільг громадянам України, тому що двадцять друга стаття Конституції нам каже, що ми не можемо погіршувати, зменшувати права осіб, приймаючи ті чи інші закони в подальшому. Тому деякі моменти щодо регулювання цих питань можуть бути зроблені як на рівні самої податкової, на рівні Кабінету міністрів. Ну і в подальшому, якщо це буде необхідно, то будемо закріплювати на законодавчому рівні.
Ну, насправді ми всі за те, щоб напрацювати конструктивні рішення. Ми не хочемо, ми з Олександром е, спілкувалися з цього, там робити якісь там е, речі такі скандальні. От нам головне, щоб е, ми зробили висновки і, відповідно, напрацювали ефективні шляхи вирішення цієї проблематики. Це дуже круто, що ця проблематика якби вийшла зараз, тому що, ну, дедлайни роботи взагалі з ветеранами і з ветеранським підприємництвом, вони вже, ну, всі на, на вчора. І тому я прошу зараз по е, короткому висновку Олександр, потім Анатолій. І, в принципі, я думаю, що е, у нас вичерпано і може зможемо перейти до запитань. Олександр.
Е, Знаєте, дивіться, я, е, ну, сталося, я ніколи там, мені багато пропонували зробити скандал з цього, зробити цього. Я кажу, я не сторонник цього, я розумію, що е, я, ну, у нас класна країна. Я це знаю, і я це впевнений, і я, як то кажуть, я готовий ще два рази за нею вмерти. Але ну, потрібно спілкуватися. Є ситуація, я не ображаюся ні на податкову, ні на кого. Цей інцидент мав статися, він стався. Я впевнений, що ми вирішимо його конструктивно, правильно, з користю для ветеранів і, тому, і саме основне для держави. Дякую.
Я вам дякую, пане Олександре, але за країну треба боротися, як ви це робите. Ми вам дякуємо. Вмирати не потрібно, треба максимально себе зберегти для того, щоб потім розбудовувати Україну, відбудовувати, щоб вона процвітала, передавати її дітям, онукам і прийдешнім поколінням. Я не думаю, що такий випадок повинен був статися. Ми, як держава, повинні свідомо робити всі законодавчі акти і законодавчі ініціативи і пропрацьовувати їх ґрунтовно, як я вже казав, на, на рівні державних структур, Кабінету міністрів і в кінці кінців, коли ми приймаємо закони. Тому як держава ми повинні все зробити і передбачити певні моменти на багато років вперед. Чому? Тому що коли прийшла війна, ми відчули, що наше законодавство згідно ветеранів особливо, да, воно не відповідає дійсності. Інші е, закони, які е, ми керується держава, е, вона не відповідає тим реаліям, які сьогодні відбуваються. В подальшому ми повинні зрозуміти, що спілкуючись безпосередньо з підприємцями, ветеранами підприємцями, військовослужбовцями підприємцями, ми повинні напрацювати ті підходи системні, які змінять і будуть давати змогу, щоб таких випадків відбувалося, як кажуть, все менше і менше. А взагалі ми повинні так зробити, щоб таких випадків не було. Тут, я думаю, спрацьовує такий певний момент, що Погана комунікація між безпосередньо податковою службою і підприємцем, під, ветераном підприємцем, військовослужбовим це підприємцем. Я думаю, що тут треба напрацювати певні механізми в коротші терміни для того, щоб е, підприємець, ветеран, військовослужбовець е, міг чітко розуміти, як працює система в даний період, в період війни, і що для цього треба зробити, які подавати е, документи, які подавати заяви. І, ну, і основне, це враховувати повинна держава той стан підприємця, ветерана, військовослужбовця, з яким він повертається додому для того, щоб продовжувати своє життя і займатися підприємницькою діяльністю.
Я хочу зробити такий свій висновок. Знаєте, цей е, кейс – це крутий приклад того, що е, потрібно завжди говорити про проблематику. Да? От. І вона тоді починає вирішуватися. Тільки в діалозі, в тому числі в діалозі з владою, ну, не в тому числі насамперед, на, в діалозі з владою ми можемо напрацювати справді ефективні шляхи. От. Тому, ще раз кажу, у нас в Асоціації підприємців ветеранів АТО є гаряча лінія прямо на сайті, якщо ви загуглите, ви, ви знайдете. Якщо у вас є взагалі якісь питання там щодо підприємництва, на цій лінії вам можуть там надати консультації. От, і такі випадки, будь ласка, ви, ви повідомляйте, ми будемо їх ефективно вирішувати. Вони просто допомагають нам от змінити цю от структуру, та, яка на сьогодні є. Ну, ми, у нас така, такої війни ніколи не було о, з часів Другої світової у світі ніде. Нам ще, у нас ще попереду великий шлях по подоланню всіх викликів. І це один з цих викликів. Його не треба замовчувати, не треба, як Олександр каже, ображатися там і е, не вести підприємницьку діяльність. Все можна вирішити, звертайтеся, є фахівці, є асоціація. Є ті, хто захищають інтереси ветеранів підприємців. От ми, Анатолій Дмитрич, ми, ми це вже ми давно вже це робимо, і в, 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 в тому числі на, на, на найвищих рівнях. Дякую, можемо перейти до запитань, якщо є.
Дякую за можливість задати запитання. Олександре, в мене таке коротке. Яка сума е, нібито несплаченого вами податку заявлялася податковою службою?
Ну, насправді вона смішна, це дванадцять тисяч. Це не такі там страшні суми, які там могли би бути, як там багато хто подумав. Але факт не в цій сумі, факт в тому відношенні до ветерана. Це, ну, я міг би заплатити ці кошти, але просто ситуація, яка склалася по відношенню до ветеранів, до цієї, до бажання вирішити цю ситуацію, саме це стало проблемою. І я привернути хочу до цього увагу, що оцих десять днів вони створили саме бар'єр між, між владою і ветераном. Вони створили черговий бар'єр. Бо таких бар'єрів вже є досить багато, і ми можемо дійти до такого, що ветеран не зможе подолати ту кількість бар'єрів, яка створює державу, і ми втратимо або ветерана, або ветеран зробить якийсь поганий вчинок, про який знову ми будуть, будуть говорити всі ЗМІ, що там десь там вибухнула граната в податковій, чи там створив, чи став суїцид якийсь, чи там, ну, ми цього не хочемо, ми навпаки за це боремося, щоб цього не було. Я особисто займаюся з хлопцями, я їх роблю свідомими і хочу, щоб вони займалися підприємницькою діяльністю і були прикладом для нашого наступ... ну, для нашого покоління наступного. Тому це важливо для мене.
Дякую.
Будуть ще запитання? Добре, дякую. Тоді на цьому е, завершуємо. Всім е, величезна подяка е, учасникам, команді. І е, сподіваюся, що ми напрацюємо і впровадимо в життя ці рішення, які зроблять ще трішки комфортніше життя ветеранів-підприємців, які повертаються з війни.
Дякую. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!